Чому високий тиск – це не те, що ви думаєте? Скажіть чесно, що ви уявляєте, коли чуєте високий кров'яний тиск? Чи промайнуло у вас, що це хронічна хвороба, чи вирок на все життя? Насправді це не так. Гіпертонія – це не хвороба, це симптом. У 90% випадків лікарі навіть не можуть сказати, чому у вас підвищився тиск. І ось тут стає цікаво. Коли причина невідома, це означає одне – ви на все життя стаєте клієнтом аптек. Лікарі пропонують окремі ліки, лояльність до яких, до речі, спонсорується фармкомпаніями, і ці ліки знижують тиск, але не усувають корінь проблеми. Давайте пробіжимося по причинах. Все починається з інсуліну. Уявіть собі артерію. Вона вкрита тонким шаром клітин, які мають спеціальні рецептори для інсуліну. Коли інсулін працює правильно, судини розслабляються. Але якщо розвивається інсулінорезистентність, рецептори перестають реагувати. В той момент, коли судина має розширитись, вона більше не розширюється і тиск зростає. Це і є корінь проблеми. Але тут є пастка. Навіть коли ви починаєте боротися з інсулінорезистентністю, не завжди тиск падає. Чому? Тому що є іще один шар. Він називається глікокалікс. Це такий собі внутрішній щит. На поверхні артерій є невидимий захисний шар глікокалікс. Це як антипригарне покриття на пательні. Воно запобігає запаленню, запобігає накопиченню кальцію і тромбам. Але цей шар дуже чутливий до цукру. Багато глюкози, фруктози, і цей шар глікокалікс починає ніби іржавіти. Саме це іржавіння запускає лавину проблем, включно з гіпертонією. Що ж робити? Ось дві дії, які можуть почати змінювати все. Перша дія – це дієта без цукру. Друга дія – це голодування. Це фундамент. Але щоб дати тілу всі інструменти для того, щоб відновитись, додайте ще кілька речей. Вітамін D3 до 30 тисяч міжнародних одиниць щодня. Обов'язково додайте магній, бажано гліцинат. Він допоможе судинам розслабитись і знизить стрес, знизить запалення. Калій знижує натрій і відновить судинну еластичність. Є ще один компонент в цьому процесі – це сірка. Вона будує ось той самий шар глікокалікс. Ви можете отримати її із яєць, м'яса, але краще із цих речовин, да, краще з цієї їжі, ніж з баночок з біодобавками. І головне, уникайте цукру і крохмалю, уникайте в тому числі прихованих цукрів, углеводів, да, прийдеться трошки почитати етикеток. Уникайте рафінованих олій, соняшникових, рафінованих. Ці маленькі зміни дають великі результати. Ви можете завести щоденник, вимірювати тиск вдома по декілька разів на день. Дайте собі 2-3 тижні і слідкуйте, ви маєте побачити результат. Якщо верхній тиск все ще буде триматися, то тоді вам варто звернути увагу на стрес. А ваш симпатичний нервовий компонент може залишатися в підвищеній активності. Тому прогулянки, медитація, сон, вони будуть для вас мати значення. Іноді варто додати ашваганду, вона є в складі препарату Антанаваті, але треба обережно при аутоімунітеті її приймати. Або приймати більше магнію перед сном. Це не чарівна пігулка, це, по суті, системне рішення, яке повертає контроль над вашим тілом у ваші руки. Гіпертонія – це не вирок, просто потрібно знати, звідки вона береться. Будьте здоровими і беріть контроль в свої руки. Підписуйтесь на канал, підтримуйте через гаманець або спонсорування. Усім дякую за увагу та до наступних відео.